Ліквідація сміттєзвалищ по-троєщинськи, або як посадові особи К М Д А та Деснянської районної державної адміністрації замітають сліди своєї службової недбалості, що призвела до утворення сміттєзвалища на території Деснянського району міста Києва. Зазначимо, що дана земельна ділянка, котра була перетворена у несанкціоноване сміттєзвалище, була виявлена нами ще у дві тисячі двадцять третьому році. І в тому ж році було письмово повідомлено всі так звані державні установи та організації. Крім написаних заяв, на цій місцевості нами було також організовано екскурсію Державній екологічній інспекції та представникам Деснянської прокуратури та поліції. Та все, що, як ми бачимо, було зроблено, це черговий раз спалено дане сміттєзвалище замість забезпечення належної його ліквідації. Зазначу, що на території Деснянського району за два роки змінилося вже три керівника, а ось такі проблеми залишаються і на сьогодні. Окрім спаленої більшої частини сміття, також на даній місцевості ми можемо відмічати наявність ось таких осередків засмічення та забруднення земель. І така ситуація, на жаль, спостерігається на території всього міста Києва. Голови районних державних адміністрацій, як ми бачимо, приходять лише для власного збагачення, а не для вирішення соціальних проблем та проблем киян. Тож посадові особи міста Києва змінюються, а проблеми в киян залишаються та передаються у спадок від однієї посадової особи до іншої. Відмітимо, що схема ліквідації подібним чином сміттєзвалищ на території міста Києва є непоодинока. Сміттєзвалища або палають і згорають, або засипаються в землю, не без участі явно київських можновладців. Спостерігаючи подібну ситуацію, ми в черговий раз хочемо звернутися до мера міста Києва Кличка і запитати, коли нарешті на території міста Києва припиниться подібний безлад, а посадові особи почнуть належним чином виконувати свої функціональні обов'язки та дотримуватись вимог чинного законодавства України.